Про історію. Святий Миколай – постать, глибоко вкорінена в українській традиції, яка має як релігійне, так і культурне значення. Його образ з'явився в наших землях ще в ранньому християнстві, і він став символом доброчинності, милосердя та турботи про ближнього. Згідно з переказами, Миколай не лише допомагав бідним і нужденним за життя, але й продовжує це робити, ставши святим. В українській культурі він приносив подарунки дітям у ніч на шосте грудня за григоріанським календарем або дев'ятнадцяте грудня за юліанським. Друзі, якщо вам близькі наші теми і ви теж прагнете відновлювати та зберігати українську культуру, підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки, коментарі та поширення допомагають не лише розвивати український YouTube, а й доносити важливі історії до якомога більшої аудиторії. Історично